Вітаю всіх, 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 хто є на землі. Доброго дня, наші вельми шановні підписники, взагалі, хто нас дивиться, хто заходить на наш канал. Не забуваємо підписуватися, ставити вподобайки. Нам важливо це все, коментувати також. Сьогодні, в принципі, день такий досить пасмурний, падає дощик. Я, як завжди, в своєму робочому місці. У мене мало що міняється <laughs> в тому плані. Хочу вам сьогодні взагалі сказати, я бачив, там багато людей задають запитання на рахунок медицини. Коли ви прилітаєте і стараєтеся в першому там аеропорту, де ви лендитеся, офіцеру доказати, показати, що ви проходили медицину. І офіцер на це не реагує ніяк. Я вам хочу сказати, він реагувати ніяк не буде, тому що для нього не є важливим, чи ви проходили цю медицину, чи ні. Щоб ви могли зняти обмеження, вам треба зареєструватися і підгрузити свою медицину там на сайт їхній RCC, там де вони, ну, офіцер може вам тільки підказати, де ви повинні завантажити цю медицину. Це саме основне. Тому що немає сенсу йому щось просити, доказувати, він і так вам нічого не зробить. Тобто це ви робите самостійно, вже коли потім ви, щоб зняти обмеження, як я вже говорив, ви там реєструєтеся, показуєте, підтягуєте свою медицину і це все, і тоді вам ті обмеження знімаються. Тому не робіть хвиль, не думайте, що ваша медицина не дійсна чи ще щось, і не слухайте то, що вам коментують люди. Коментують таку дурниці, пишуть, що я просто хочу до тих звернутися. Народ, ви якщо не розумієте, ліпше не коментуйте. Знаєте, я завжди кажу, що людині можна так нашкодити якимись певними діями неправильними, що людина потім не буде знати, що з тим робити. Тому якщо ви не в курсі, то і ви не розумієте, що відбувається, не треба коментувати дурниці, тому що людина запиталася на рахунок цього зняття обмежень по медицині, а йому там написали, що звертайтеся до клініки, в які ви приходили. Там, ну, такі, знаєте, тут, при чому тут клініка? Клініка своє діло зробила і все. На рахунок так само лікарів. Лікарі, вони всі є ліцензовані на сайті офіційному, заходите, берете і все буде у вас чітко. Не переживайте, не є проблема, тут просто треба вам не <laughs> Не офіцера там брати за бар і казати, ну бігом мені зняв обмеження. Ні, він там до того відношення не має, його задача вам видати те, що він має видати, і все, не більше, не менше. А все остальне ви повинні самі зробити. Тому майте на увазі з медициною. Потім наступне. Опять. Хто вже сюди прилетів і, можливо, мене дивиться, або хто планує сюди прилетіти і мене дивиться. І це, в принципі, стосується не тільки Канади. Я думаю, що це всюди стосується в Європі, <clears throat> і тут, на тому континенті, на тому. Народ, ви коли йдете кудись і вам якісь дають послуги, ви починаєте підписувати якісь умови, ви до кінця не розумієте, не підписуйте. Тому що ви не розумієте, що вам нагружають, розумієте? Особливо я візьму за Канаду. В Канаді є дуже така популярна, як можна сказати, річ, коли ти погоджуєшся, і вони автоматом в тебе будуть знімати твої кошти з твоєї карточки, там дебітної, кредитної, без, це немає різниці. І це дуже потім тяжко призупинити, до речі. Ви не думайте собі, це не так просто. Є певні речі, які контракти обумовлені на рік, розумієте? І ви повинні його виконувати. Якщо ви хочете його розірвати, можуть вам влупити якусь неустойку чи ще щось, що ви змушені будете заплатити якісь там проценти, ну, багато чого. Тому я вам дуже вас прошу і вам рекомендую. На перших порах, поки ви не до кінця розбираєтеся, не бавтеся в розумних, не кивайте головою, коли ви не розумієте до кінця, в чому йде річ. Тому що я звернув увагу, що багато хто, ну, так, в принципі, така нормальна, знаєте, ситуація, щоб не виглядати дурачком, ну, якби ми ж боїмося всі дурнями виглядати. І це, то ми головою киваємо, а вони нам, знаєте, нагружають, нагружають, ти киваєш, киваєш головою, потім в кінці тобі документ підсунули, ти його бистренько підписав і все. А потім виходить, що ти там якісь маєш платити комісії більше, ще щось, ще щось, і пішло, пішло. Я вам можу сказати по прикладу нашої першої страхової компанії, розумієте? Коли ми до них прийшли були, тобто нам було одну пропозицію дали. Ну, ми вроді так класно, все супер-пупер. Потім, ну, буквально проходить там місяць часу, нам вже приходить зовсім інакша пропозиція. А в нас з ними на рік підписаний договір. І, в принципі, якби розривати його ніяк, тому що там теж нам вони виставляли свої певні умови, але я погоджувався з того варіанту, тому що я знав, що вроді би все класно, коротше, а оказалось, що не дуже класно, і це, в принципі, так само була наша така можна сказати, ну, неправильно, знаєте, неправильно ми трошки підійшли були, і це була наша помилка, ми трошки більше платили, ну, це не страшно, повірте, ми не дуже багато платили, але можна попасти дуже так сильно на грошенята, тому я вам рекомендую, якщо ви щось не розумієте, не старайтеся говорити добре і підписуватися. Краще 100 раз скажіть, давайте я візьму, я почитаю ті документи. Якщо там немає ніякого такого, знаєте, схованого якогось підвоху і написано дуже маленьким шрифтом, скоріше всього, вам спокійно дадуть ті документи, ви зможете їх ознайомитися. Якщо там є якесь кидалово, повірте, вам ніхто їх давати не буде і будуть ситуацію викручувати так, що, мов, чуть ли потім ви ще і ворогом не станете. Тому майте на увазі, не старайтеся і не спішіть підписувати все підряд. Цінуйте свої гроші, скажу так. Потім, наступне. Багато зараз в Ютубі, та всюди багато, в принципі, поширюється, знаєте, оце йде там, ну, там, типу, там в такому стилі, там, нас тут не хочуть, або там на російськомовних блогери там 15-20 лет проживши в Канаді, какие у меня впечатления, ну і все в тому дусі. Тому хочу сказати, якби зі своєї сторони, я проходив процес імміграції, в принципі, досить важко. Наша сім'я проходила досить важко. Повірте, то, що у нас ми показуємо картинку нашу, що у нас вроді так, це ми просто глибину не показуємо, а в нас було досить тяжко. Повірте, ми багато кругів пройшли такого нерозуміння ситуації, різних тяжких моментів. Тому я можу точно зі своєї сторони можу вам говорити, що наша імміграція була достатньо тяжкою. І розумієте, якщо б я, напевно, слухав от людей всіх, які виходять і зараз несуть якусь там маси, я би, напевно, руки опустив. Я вам, напевно, серйозно говорю. Тому що ми всі маємо свою історію. Ну, розумієте, от ви дивитеся нашу еміграцію, вона є нашою, у вас буде зовсім вона інакша. І це треба розуміти. Ви повинні бути, як вам сказати, морально хотіти цього, бажати цього, напевно. Тому що, я вам скажу чесно, приїхавши сюди, якщо у вас є якесь, знаєте, небажання, можливо, знаєте, якась така не до кінця впевненість, що ви того хочете, які би ви тут не получали зарплати, як би вам тут добре не було, ви завжди будете хотіти повернутися додому. І це є факт, розумієте? Тому завжди 10 разів подумайте, чи варто вам так далеко в світ пускатися, розумієте? Я розумію, зараз ситуація там в Україні не є найкращою, але я впевнений, що вона поміняється до кращого, що все буде добре.
Війна закінчиться, Україна переможе, і, в принципі, все вернеться на круга своя. Так, буде спочатку якась, напевно, тяжка матеріальне становище тяжке буде, мало робіт буде, але це все буде мінятися, як завжди, до кращого. Ну, полюбе, воно завжди після якоїсь там тьми приходить світло, приходить розквіт, тому я думаю, що все буде класно. Я вам за це хочу сказати, що народ, хто планує далеко їхати, повірте, летіти в другий кінець світу раді того, щоб просто, ну як, подивитися, чи потрібно, ну, мені здається, що просто простіше в Європі вже перечекати. Тому що люди, знаєте, ну я не знаю, хай буде там, будемо говорити, що, можливо, правду, неправду до кінця говорять. Я не буду в це занурюватися, але багато людей, вони, знаєте, от їм тяжко, і вони хочуть виговоритися, власне, на камеру. І от в них на своїх каналах вони виговорюються, розумієте? І от вони говорять, так, вони, ну, багато є мінусів, але ті мінуси є в кожній країні, які би ми не поїхали, де ми би не жили. Тому вони, власне, зі своєї сторони, розумієте, дивляться, їм, що їм не підходить, що їм підходить. Ви дивитеся, але вони то є тут, а ви ще є там. І отут, виходить, оце такий, знаєте, фокус, коли ви починаєте сумніватися, знаєте, тому що ви дивитеся на їхні проблеми, і ви думаєте, опа, а от ще мені так само буде тяжко. Але я вас хочу запевнити, це не факт, що у вас ці будуть проблеми. У вас може тих проблем не бути, а можуть бути ще гірші проблеми. Ну, на жаль, так воно є. Тому не треба, ви коли дивитеся, не дивіться ні на хороше, ні на погане. Ви можете просто там получати якусь певну інформацію, можете дивитися як серіал, розумієте? Але не більше і не менше, не старайтеся от всі кожну цю ситуацію класти на себе, тому що ви не знаєте, як ваша доля буде розвертатися. І це вам, ну, якщо ви вирішили летіти сюди, розумієте, вам дійсно потрібна, ну, як скажемо, мотивація. Без мотивації ви просто не зможете тут вижити, розумієте? Мотивація дуже важлива. В будь-якому випадку ви повинні бути змотивовані. І чим більше ви будете якісь вишукувати негатив, повірте, негативу ви знайдете багато. Тобто ви чим більше будете його шукати, ви його будете знаходити, розумієте? І це є факт. І це треба прекрасно розуміти. Чим більше ви будете шукати позитиви, так само будете знаходити позитив. Вибирати вам, з яким настроєм, куди летіти або куди їхати. І це стосується не тільки Канади, це стосується любої країни. Чи в Європі, розумієте? Ми можемо брати любу країну за основу, куди ви хочете поїхати. І ви повинні розуміти, що є багато як плюсів тих самих, є так само і мінуси. І це не важливо, який там розвиток, знаєте. Мене просто от саме більше, що мені не подобається в тій ситуації, особисто це моє, що мені не подобається.
Коли люди, які багато років прожили, вони, знаєте, вони висвітлюють, так, вони багато там говорять правильних речей, якби, що є там проблема, є там, але все одно вони не до кінця чесні, розумієте? Не до кінця, тому що ми можемо, вони висловлюють, знаєте, це таке як своє якесь певне таке зовнішнє, от, власне, що в них всередині накипіло, і от вони стараються це сказати. Це може бути якісь нереалізовані їхні мрії, розумієте, що вони от могли, вони бачили себе. Тому надзвичайно, от, власне, важливо в цій ситуації не попастися, власне, під їхні емоції, розумієте, тому що це, власне, їхні емоції, які вони зараз переживають, вони просто вам виливають от свої емоції. Тут не можна говорити, що людина з вами не щира чи ще щось. Людина може бути надзвичайно щира. І дійсно, вона може це все сприймати так, от як воно є, і розказувати. Але це ваша вже, якби сама обов'язок, власне, знаєте, відфільтрувати цю всю інформацію, чи вона вам потрібна, чи вона вам не потрібна. Тому будьте дуже обережними з різними підходами, так як і з позитивними відео, так і з негативними відео. Тому що вони несуть так само певний свій меседж, який ви берете, і він у вас відкладається. Що ви мене говорили? Казали би, що ні, ви знаєте, я подивився, я вже в той момент забув. Ні, ми подивилися, ми проаналізували, наші мізки включилися, ми почали зразу робити аналіз, прикладати цю ситуацію до себе, як вона в нас виходить, як би ми з нею виходили. І виходить такий, знаєте, не завжди дуже хороший ефект, тому що падають бажання, падає мотивація, ти починаєш вниз дивитися, і це надзвичайно тяжко. Тому будьте дуже обережними з тими всіма, ви можете передивлятися, так, звичайно, все, але повірте, не зациклюйтесь, це не ваше, це не ваші переживання, це не ваш емоційний стан на даний момент. Можна, я ще раз говорю, неправда, коли люди говорять, що тут, знаєте, як би сказати, от якась там певна дискримінація, от, ну, я почув такий вислів, що от не беруть людей, новоприбулих іммігрантів на помешкання, тому що це якась певна дискримінація в плані така прихована, що вони, мол, там індуси хочуть індусів, китайці хочуть китайці, там, а другі... Ні, це я рахую, що це неправильно. Я вам скажу чому. Чому це так. Ну, опять же ж, це моя точка зору. Я рахую, що, власне, в Канаді людей, коли ти береш, пускаєш на своє житло, якщо потім якісь виникають певні проблеми, труднощі, їх дуже тяжко випхати з того житла.
І я думаю, це, власне, з тим і пов'язано, чому люди так перестраховуються, коли беруть нових людей до себе. Це дійсно, це є проблема, повірте, можна вплоть до того, що це є ваше майно, і ви можете ще з тою людиною, хто вас винаймає житло, ви можете навіть судитися. Тобто тут система судова, вона дуже, знаєте, в цьому плані, вона така, вона не є прям така, що вона тільки виступає за власника того там приміщення, чи тої квартири, чи цього будинку. Ні-ні. Вона так само може виступати на стороні вашій, розумієте? Тому власники тому так і перестраховуються, тому вони і дивляться, щоб розуміти ситуацію, щоб потім не виникло проблем. Я вам розкажу просто живий приклад. Коли я ще жив на апартаментах, наші знайомі, які, ну, мій, верніше, знайомий, який працював так само на тій компанії, вони двоє знімали були з колегою, знімали були апартаменти, платили порівну, ну, якби по половині. І в них було в контракті написано, що кожен з них має заплатити певну суму. Тобто там були апартаменти $600, я були візьму, і вони платили кожен по 300. Потім приходить такий момент, його співмешканець каже, що йому треба полетіти в Україну там негайно, і він летить, його немає, і його немає пару місяців, починається ковід. Компанія, якій належить це все житло, звертається до нього, щоб той платив цілу суму. На що він їм відписує? Шановні, в мене в договорі прописано, що я плачу тільки $300. І мене не цікавить, що мій співмешканець, який жив зі мною, перестав вам платити. Це є особисто його і ваша справа. Все, на тому компанія йому нічого не могла далі дати, тому що в нього контракт так і підписаний, розумієте? І вони змушені були, він жив одні сам, платив $300, і йому ніхто нічого не міг сказати. І вислати його нікуди ніхто не міг, розумієте? Не можна, тому що є договіри, якими, чому я за то і наші відео, я сказав, дивіться уважно, що ви підписуєте, розумієте? Тому що договір може потім зіграти з вами таку або хорошу, або не дуже хороший жарт, розумієте? Получите два жарти, або хороший, або не хороший. Тому треба тут дуже бути уважним. І от в тій плані, от знаєте, людина говорить, дискримінація. Ні, це не дискримінація, це просто люди бояться. Бояться попасти на гроші, бояться попасти на якісь незрозумілі речі. І це треба розуміти, розумієте? От вам такі, знаєте, коли ви не є тут, ви цього не розумієте. І от ви коли слухаєте ці відео, коли от людина так говорить, і ви сидите, думаєте, блін, а це реально дискримінація, ой, а якщо я так попаду? А я вам, бачите, а я вам вже по-інакшому це можу сказати, що то не дискримінація, що люди просто бояться, щоб не попасти потім в судові якісь тяганини чи ще щось. Тут вже нема дискримінації. І тому і такий певний іде якийсь, як вам сказати, така, знаєте, можливо, баланс в тому всьому. Ну, ще раз кажу, народ, Є дуже багато позитива і є дуже багато негатива. Будемо зациклюватися на негативі, повірте, буде дуже тяжко вам. Для переїзду, імміграції. Я все-таки, я рахую, що все-таки більшість людей, які сюди їдуть, вони планують іммігрувати, тобто вони все-таки планують отримати статус, лишитися тут жити. Я скажу так, мені дуже подобається от відео, знаєте, людей, які приїхали, і от вони на позитиві, знаєте. Мені одне чомусь так задалось відео, я там в Тіктоці побачив одного, ну, теж я так розумію, що це українець, який приїхав. І ви знаєте, він купив пуховик. Людина була настільки щаслива, от він просто купив звичайний пуховик, розумієте? Ну для нього, от він стільки емоцій показав, розумієте, на відео, і я, от вам от треба таке дивитися, розумієте, треба дивитися позитив. Треба черпати позитив від людей, розумієте, ви негатив отак нахватаєтесь, отак. І не треба от зациклюватися, ще раз говорю, 10 причин, чому ми лишили Канаду, 20 причин, тому що, розумієте, різні категорії людей сюди приїжджають зараз по CUAET, і ці різні категорії людей так само себе реалізовували в Україні, чи де вони там були, по-різному. Не можна, розумієте, якщо людина все життя не працювала, розумієте, він там був якимсь, ну не знаю, якийсь там, хай буде пастор він, наприклад, був, якимсь пастором, яким він працював тільки язиком, розумієте? Ви розумієте, що він тут не стане пастором, тому що йому мови не вистачає. Щоб стати пастором, розумієте, треба мати мову. В Україні було достатньо мови, він там знав українську, російську чи ще якусь, він там ніс своє слово, і в нього все було якби вроді класно, і не треба було напрягатися. Прилетівши сюди, він тут ніколи, він себе тут не знайде, розумієте? А він пішов, попрацював десь на будівництві чи ще десь. Ну, це тяжка робота фізична. Тобто, і все, і на тому крапка. <laughs> Закінчилося. Та вся, ну, кіно, він поняв, що йому, ну, тобто, от, і така дуже багато категорія людей зараз так само приїжджає. І це треба розуміти. Ну, я вам дійсно кажу, це треба розуміти. Чим більше ви будете це розуміти, тим буде вам краще, легше. Я ще раз скажу, є дуже багато людей, які дійсно хочуть, власне, іммігрувати, розумієте? Не просто приїхати подивитися, тому що подивитися ви можете, от, в мене на каналі, ви можете подивитися, як виглядає там Канада, USA, ну, Канада як USA, земля землею, асфальт асфальтом, все практично то саме, нічого такого. Але от люди, які хочуть, власне, переїхати, щоб почати тут жити, для них повинно все-таки, я рахую, ви повинні бути більш такі змотивовані, розумієте? Ви все-таки повинні більше так себе налаштовувати на якусь таку певний етап, який ви будете проходити. Я більше чим впевнений, що з роками Я все одно не розумію, знаєте, вернуся теж, от завжди та от тема, а що далі, а як, куди рости, розумієте? Чому всі рахують, що хтось повинен... Знаєте, от то не наш менталітет, що хтось повинен кудись рости, розумієте? Чому хтось повинен, ну, не всі хочуть рости, по-перше, це раз, розумієте? Декось повністю влаштовує його життя, таке, яке в нього є, розумієте? От, наприклад, я є truckdriver ом, розумієте? Люди там багато хто старається мене якось там образити, зацепити тим, що там, мов, що ти там, мов, водій, ти там щось там розказуєш, там живеш в будці. Я хочу зразу сказати, для тих, хто мені розказує, ця будка коштує 200 тисяч доларів, по-перше, розумієте? Я не думаю, що ви в своєму курятнику, де ви живете, хто мені так пише, що я тут в будці живу, а ви живете в курятнику, який коштує там 15 тисяч доларів, 20 тисяч доларів. Ну так хто на якому ми рівні, розумієте? Я хоча б хоч в luxury живу в апартаментах, чим ви, <laughs> якщо на то навіть пішло. Тому не старайтеся писати там про мою будку. Моя будка досить дорога, розумієте? Якщо на то пішло. Тому далі. Я вертаюся до того всього. І от всі починають, знаєте, от з тим вискакувати, мов, ой, треба рости, ріст закінчився, рости, а куди далі? Слухайте, та почекайте. Ну, що ви маєте, як, ну, рости? Ну, якщо ви хочете робити кар'єру якусь там в великих ешелонах, не знаю, фірм, влади чи ще щось, компаній, вам потрібно навчатися, само собою, ви повинні працювати, йти вчитися, рости. Якщо я працюю звичайним truckdriver ом, я нікуди не планую рости. Мене повністю влаштовує моя робота, мене повністю влаштовує моє життя. Мені здається, що я повністю виріс в своїх очах, розумієте? Якщо я захочу мати якесь, ну, щось інакше, я туди задумаюся і почну щось розвивати інакше. Але на даному етапі життя, тобто в мене, ну, я рахую, що <laughs> не всі хочуть рости, і тому, коли оце починається, особливо відео там, ой, ви знаєте, ріст закінчився, перспектив немає. Ну, опять же, перспективи в чому? В чому перспективи? Що ви не станете начальником, а як ви можете ним стати, якщо ви навіть освіти тої не маєте? А якщо ви маєте освіту якусь в інакшій країні, вам потрібно тут ту освіту отримати. Ну, це такий, знаєте, нормальний <laughs> етап життя. Просто я більше чи впевнений, що більшість людей самі не хочуть. Розумієте? Тобто простіше собі знайти якусь, скажімо так, відмовку, що сказати, ой, я там за старий, я за молодий, я за товстий, я за худий, я ще якийсь, я не такий. Ну, щоб простіше, знаєте, от собі відмовку знайшли, да й все. А потім вийшли і сказали, ой, та ви що, це країна така, я не зміг, тому що країна не дала мені можливостей, ну і все в такому дусі, розумієте?
В принципі, воно десь так виходить. Ну, ми говоримо про, в принципі, ми не говоримо про якісь там таких ситуаціях, де ви, ну, дійсно не можете нічого зробити, тобто ви там будете на місці там тук-тук-тук-тук-тук, а інакшого виходу немає. Ну, в принципі, коли я працював в Європі, ну от, можна сказати, що я десь получав от такий, знаєте, певний свій цикл трохи закритий, тому що надзвичайно довго треба було йти до того, щоб получити взагалі якісь там, знаєте, такі в плані бонуси чи ще щось для життя, власне, в тих країнах європейських. Тому що надзвичайно, ну, ви самі знаєте, що без цього, без, як вам сказати, зараз одну хвилинку, бо тут, як завжди, це як його, щоб отримати якісь такі, знаєте, документи, які би давали можливість нормально, адекватно працювати по всьому Євросоюзу, тобто заробляти, власне, ці кошти, що вони заробляли, це було надзвичайно тяжко. І тому от тут була проблема дійсно. Оце була проблема. Получивши якийсь паспорт якоїсь європейської країни, само собою, власне, Євросоюзу, само собою мінялася ситуація кардинально. Ну, на жаль, до паспорта, я думаю, що я би ще не дійшов. Я би, може, тільки був десь на етапі через, ну, не знаю, може, через рік я тільки би міг би, якби, за весь той період часу, що я там прожив, тільки зараз би міг десь думати про те, що можна би було подаватися на якийсь паспорт, розумієте? Тобто, якщо би я там працював і, ну, цілий час був так само. Ну, тобто, надзвичайно довгий період, і тому я його не буду брати за основу, тому що ми все-таки говоримо про коротші періоди. Все-таки Канада дає ту можливість набагато коротше вернутися в ту ситуацію. Тому, в принципі, отак воно якось виглядає. Не знаю. Я ще раз говорю, я буду вам завжди казати, не прикладайте до себе всього, не прикладайте, народ, у вас будуть зовсім інакші історії, ви будете зовсім мати інакше. Розумієте, ми всі любимо інакше, ми навіть в кухні, ми любимо, хтось любить одну страву, хтось любить другу страву, розумієте, тому треба більше позитива, більше позитива, народ. Треба посміхатися, треба бути позитивними людьми, тоді у вас все буде класно, тому що дуже небагато, навіть в коментах дуже багато негативу, розумієте, такої кислоти, щоб, ну, просто, я чесно кажу, слухайте, люди, будьте добріші, все буде класно. На тому хочу закінчити, в принципі, майте це на увазі, все, що я сказав. Повірте, воно лишнім не буде. Тому всього найкращого, дякую, що ви з нами. Працюємо далі, всього найкращого, до нових зустрічей.